Всім привіт! І сьогоднішнє тренування буде присвячене спині. Сідаємо на коліна, таз на п'яти, лікті на рівні плечей, робимо вдих, прогинаємося вперед і з видихом скругляємося і зводимо лікті разом. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. З наступним вдихом беремо замочок за спиною і піднімаємося на п'яти. Вдих, штовхаємо грудну клітку вперед. Видих, беремо замочок, виштовхуємо лопатки назад, а замочок вперед. Вдих, піднімаємося, замок назад, грудну клітку вперед. Видих, таз вниз, виштовхуємо лопатки, скругляємося і продовжуємо. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих і видих. Опускаємося в кішку, долоні під плечима, таз над колінами. Зберігаємо корпус направленим до підлоги. Підбираємо передні ребра, спина рівна, немає прогину в попереку. І піднімаємо праве коліно в сторону. Вдих, повільно опускаємо видих. Ліву ногу, вдих, видих, опускаємося. Виконуємо все повільно, не поспішайте. Трошки фіксуємо положення ноги вгорі. Вдих, затримались і опускаємо. Ліве коліно вдих, видих. Продовжуйте. Вдих, видих, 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 вдих і видих. Ставимо долоні по центру, піднімаємо праву руку, розвертаємо грудну клітку вправо, вдих, дивимося на пальці піднятої руки. І видих. Тепер ліва рука піднімається вгору, вдих, грудна клітка, корпус вліво, видих. При цьому таз ми залишаємо по центру. Продовжуємо. Вдих, видих, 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 вдих, видих. Повертаємо долоні під плечі і тепер відступаємо правою ногою за ліву стопу. Вдих. Корпус направляємо до підлоги, а пальчики правої ноги вправо. І вся права стопа притиснута до килимка. Видих, коліна назад. Тепер лівою стопою назад. Вдих, видих, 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 вдих, видих. З цього положення відступаємо ногами назад в планку. П'яти штовхаємо назад, куприк підкручуємо. Шия продовження хребта, дивимося перед собою на килимок між долонями. Робимо вдих і з видихом піднімаємо таз в собаку вниз. Ноги можна призігнути, якщо спина скругляється. І переступаємо з ноги на ногу, почергово випрямляючи ноги. Достатньо. Робимо вдих і повільно опускаємо назад таз в планку. І видих, піднімаємо таз в собаку вниз. Вдих, планка.
Видих, собака вниз. Вдих, планка. Видих, собака вниз. Вдих, планка. Видих, собака. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, планка. І видих, собака вниз. Тут, з цього положення, згинаючи лікті, опускаємося корпусом вздовж рук. Видих, вдих, видих, вдих. Відтискаємось вздовж рук. Хочемо головою торкнутися килимка. Угу. Добре, достатньо. Опускаємо коліна. Лікті разом по центру, долоні разом, таз назад, опускаємо голову на плечі, розслабляємося. Відновлюємо дихання. Припіднімаємося на передпліччя, лікті під плечима і робимо кішку з передпліч. Вдих, прогнулись. І видих, виштовхуємо лопатки вгору. Вдих, видих. Вдих, прогинаємося донизу. І видих, підкручуємо куприк, штовхаємо лопатки. Направте всю свою увагу в спину. Зосередьтесь на тому, що ви робите. І синхронізуйте рухи зі своїм диханням. Вдих і видих. Тепер робимо вдих, чіпляємося пальцями ніг за килимок і піднімаємо таз вгору. Шия розслаблена, відштовхуємося ліктями, штовхаємо грудну клітку ближче до ніг. Робимо вдих, переносимо корпус вперед і тягнемося носом вперед і вниз. Видих, корпус назад. Вдих вперед, видих назад. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих і видих. Опускаємося Знову в кішку, лікті разом по центру, долоні разом, таз назад, голову на плечі. Відпочиваємо, відновлюємо своє дихання. Піднімаємось в планку, долоні під плечима, відступаємо назад, п'ятий назад, копчик підкручений. Робимо вдих і з видихом таз вгору, собака вниз. Знову опускаємо з вдихом таз вниз в планку і видих, собака вниз. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих і видих. Кілька вдихів, видихів в собаці вниз. Шия розслаблена. Підбираємо ребра під себе. Опускаємо коліна. Підтягуємо живіт, прибираємо прогин з попереку. Витягуємо праву руку вперед і ліву ногу назад. П'яту лівої ноги назад, від себе, пальчики правої руки вперед. Розтягуємося між рукою і ногою. Тримаємо баланс. Робимо вдих і з видихом з'єднуємо коліно лікоть, скругляємося. Знову розтягнулись вдих. І видих, коліно лікоть. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, зафіксувались. Опускаємо праву долоню вниз, розвертаємо корпус, піднімаємо ліву руку вгору, погляд на пальці лівої руки, ліва нога пряма, таз розкритий. Тримаємо рівновагу.
Вдих, опускаємо ліву стопу. Припіднімаємося, я розвернусь до вас. Припіднімаємося на правому коліні і на лівій стопі. Руки в замочок за головою, лікті в сторону. Робимо вдих і нахиляємося з видихом в сторону. Вдих в центр, видих в іншу сторону. Вдих, видих, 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 вдих. Опускаємо ліву руку на ліве стегно, нахиляємося по діагоналі вправо, витягуємося за правою рукою, тримаємо рівновагу. Дихайте. Піднімаємося. У нас тут ще бажаючі позайматися. Знову переходимо в кішку. Лікті разом. Лікті разом, долоні разом. Таз назад, голову на плечі. Опускаємося на живіт. Ноги на підйомах. Витягнули себе руками. Опускаємо живіт, нижні ребра, ребра, грудну клітку і лоб. Беремо замочок за спиною, зводимо лопатки ближче, робимо вдих і припіднімаємося за замочком і одночасно піднімаємо ноги вгору. Дивимося перед собою, голову не закидуємо назад. І видих, опускаємося. Вдих, піднялись. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Зафіксувались. Дихаємо, тягнемося за замочком назад. Коліна підтягнуті. І видих, опускаємося. Долоня на долоню, лоб на руки, розслабились.
Долоні під плечима. Переходимо знову в кішку. І тепер витягуємо ліву руку вперед, праву ногу назад, підтягуємо живіт, передні ребра, витягнулись, робимо вдих і з видихом скругляємося і коліно лікоть торкаються один одного. Вдих, витягнулись, видих, коліно лікоть. Вдих, видих, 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 вдих, витягнулись. Опускаємо ліву руку вниз, розвертаємо таз, розвертаємо корпус, піднімаємо праву руку, дихаємо. Видих, опускаємо стопу, переходимо на ліве коліно. Пальчики вперед, стопа на одній лінії з коліном. Замочок за головою, лікті в сторони. Вдих і з видихом нахил. Вдих, нахил в іншу сторону. Продовжуємо дихати. Відчувайте, як у вас включаються м'язи стабілізатора, косі м'язи живота, спинка, стегно, сідниця. Опускаємо праву руку на стегно, ліва рука вгору і витягнулись по діагоналі вліво.
Видих. Два коліна разом. Долоні під плечима. Прогнулись вдих. З видихом опускаємося на килимок, грудна клітка, підборіддя, лікті вздовж тулуба. І проносимо корпус вперед. Розвертаємо лопатки і виштовхуємо лопатками грудну клітку вперед. Дивимося перед собою. Сідниці працюють, колінка підтягнуті. Вдих і з видихом собака вниз. Шия розслаблена. Робимо вдих і опускаємося на живіт. Пальчики на пальчики, припіднялись, витягнулись, опускаємо живіт, ребра, лоб. Ноги на підйомах, замочок за спиною. Робимо вдих і припіднімаємося за замочком і піднімаємо ноги. Видих, опускаємося. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, затримались. Коліна підтягнуті, за замочком тягнемо себе назад. І видих, опускаємося, долоня на долоню, лоб на руки, розслабились. Повертаємося повільно на спину. Стопи біля сідниць. Ноги можна ширше. Ширше тазу. І по черзі опускаємо коліна в центр.
Випрямляємо праву ногу, ліву стопу над правим коліном, ліва рука в сторону. Правою рукою беремо себе за ліве коліно і опускаємо коліно вправо, голова вліво. Дві лопатки на килимку. Дозволяємо коліну опуститися нижче. І з кожним видихом розслаблюйте спину. Відпускаємо. Ліва нога пряма, права стопа над лівим коліном, права рука в сторону, лівою рукою накриваємо праве коліно, коліно вліво, голова вправо, лопатки на килимку. І з кожним видихом розслаблюйте спину. Відпускаємо. Стопи біля тазу. Руки можна покласти одну на живіт, другу на грудну клітку. Ми підкручуємо куприк, відриваємо таз, накочуємося на поперек до нижніх ребер і розкочуємося назад. Амплітуда може бути зовсім невелика. Опускаємо ребра, опускаємо поперек, опускаємо куприк. А тепер накочуємося на таз, і в нас з'являється прогин в попереку. І знову назад. Робимо вдих, підкручуємо. І назад розкотились. Видих. Накотились вдих. І видих, підкрутили куприк. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Не поспішайте, можете зробити кілька циклів дуже-дуже повільно. Направте всю свою увагу в поперек, в крижовий відділ хребта, таз.
Можете закрити очі, щоб максимально відчути цей рух. Ще кілька разів. Підтягуємо повільно коліна до грудей. Качаємося з боку в бік. Коліна легенько від себе до себе. І тазом з боку в бік. Припіднімаємося через бік. Повільно, не поспішайте. Сподіваюся, заняття було вам корисне. Успіхів у практиці!